Будете ловити коропів, білого амура, карасів. М'яка, еластична. Якщо мені хтось знову напише в коментарях, що така насадка буде спадати з гачка, я навіть тоді не розумію, як ви її готуєте. Для моєї порції потрібно три столових ложки манної крупи. Додаємо до манки трішки води і робимо однорідну масу. Одну чайну ложку ванільного цукру і додаємо пів чайної ложки маленої кориці. Все дуже добре перемішуємо і залишаємо приблизно на хвилин п'ятнадцять-двадцять для того, щоб манна крупа взяла весь смак ванільного цукру, а також кориці. Беремо одноразову торбинку і висипаємо сюди нашу суміш. Суміш потрібно зібрати в один куточок пакету і міцно зав'язати. Ставимо каструлю на газ-плиту або електроплиту, наливаємо сюди воду. Ні в якому разі суміш не має дотулятися до дна каструлі. Включаємо газ-плиту або електроплиту і даємо максимальну температуру. До того часу, поки вода в каструлі не закипить. Приблизно сорок хвилин. Дістаємо готову насадочку з каструлі, даємо їй остинути. Ось так ручками. Вона взагалі не прилипає до ваших рук. І ось так виминаємо. Ну що ж, друзі, насадочка в принципі готова. Якщо вам подобається моє відео, поставте палець догори. Не забудьте поділитися цим відео. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.